Привітики! В мене з'явилася така нова ідея. Можемо подивитися і допомогти вам в супроводженні вашої справи, вашому бізнесі. Дивіться, ми можемо робити особистий розклад, дивитися на співробітників, да, які треба, щоб були, у яких є потенціал, в яких нема потенціалу, куди краще вкладати кошти, з чого краще починати в вашому бізнесі, да, і так далі. Де які подвохи можуть йти, які люди виходять. Я, як людина всебачуща, знаюча, можу подивитися і зробити вам аналіз вашого бізнесу взагалі з іншої сторони. Подивитися на ті помилки, які треба ізбігати, подивитися ті моменти, які вам будуть, скажімо так, препятствувати і досягати до вашої мети в вашому бізнесі, да? З ким треба співпрацювати, куди вкладатися і так далі. Я предлагаю для вас зробити повний розклад, розібратися в ваших питаннях. Розклад робиться на трьох різних колодах, де є які подвохи, де є які ситуації, куди вкладатися, чому не на часі, чи є якийсь негативний магічний вплив, на прикладі, на ваш бізнес. Да? Також ми можемо подивитися на рунах. У мене дуже багато різних колод. Також ми можемо вам обрати захисні амулети, захисні на покращення в фінансах і так далі для захисту вашого бізнесу. Також, що ми можемо зробити? Зробити вам обряд, зробити ритуал, який буде захищати ваш бізнес, який буде допомагати вам рости, який буде допомагати вашому розвитку, вашій справі конкретно. Тому, кому цікаво, будь ласка, допоможу вам в ваших питаннях любих і стосовно фінансів, бізнесу, вкладання, і буду вас в цьому питанні вести. Для запису пиши в особисті повідомлення.